І сьогодні з впевненістю можна говорити, що попри всі примхи погоди, новий футбольний сезон дві тисячі дванадцятого року стартував. Про події першого туру, який відбувся першого квітня, далі у нашому сюжеті. Цього року в чемпіонаті області бере участь шістнадцять команд. Наш район представляють команди «Прут» селища Делятин та еф ка «Битків» селища Битків. першого квітня делятинці на стадіоні «Нафтовик» у місті Надвірна приймали «Газовик» з Богородчан. Доросла команда «Прут» поступилася з рахунком нуль три, а юнаки зіграли в нічию нуль нуль. Того дня футбольний клуб «Битків» у гостях зіграв з діючим чемпіоном «Карпатами» з Коломиї. Доросла команда битківчан у напруженій боротьбі поступилась чемпіонам з рахунком три один, а юнацька команда здобула перше очко в дебютному чемпіонаті з рахунком нуль нуль. Видовищним на голи виявився поєдинок в Угринові, де яремчанські «Карпати» з рахунком десять нуль розгромили дорослу команду «Сокіл». Натомість юнацька команда яремчанців поступилася ровесникам з Угринова один три. Володар Кубка Федерації дві тисячі дванадцятого року еф ка «Битків», який минулого сезону виступав у чемпіонаті Надвірнянського району, цього року грає у першій лізі чемпіонату області. Спочатку повідомлялося, що команда нестиме назву еф ка «Битків Бескид Надвірна». Та, як стало відомо, в чемпіонаті області гратиме еф ка «Битків». Домашні матчі ця команда проводитиме на стадіоні «Нафтовик» у місті Надвірна.